Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і ми з вами знаходимося на Бершевському ринку. Базар. На івриті шук. І часто нові репатріанти говорять: йдемо на шук. Що ж, давайте подивимося, що нам пропонують торгові ряди. Людей сьогодні багато, так як останній день тижня.
І люди хочуть скупитися на вихідні.
Дуже гамірно, бо кожен хоче продати подешевше, щоб на наступний тиждень товар був новенький, свіжий. Люди поспішають, щоб встигнути до шабату, тому що все в суботу закривається майже.
Оливки та різноманітні соління.
Різноманітні горішки. Цукати, сухофрукти, спеції, цукерки.
Переважно торговці на ринку чоловіки.
Переважно торговці на ринку чоловіки. Так як ми знаходимося на сході, то жінки менше можна зустріти як продавчинь на базарі. Ось тут ми бачимо рибну лавку. Тут безліч оливок, знову риба.
Тут уже м'ясне. Ось навіть є магазин прикрас. Зараз подивимось поближче, що продають. Ізраїльські яблучки, до речі, дуже смачні. По вісім шекелів, вирощені на Голанах. Є один лайфхак. Якщо хочеш гарно скупитися в п'ятницю, то потрібно приходити ще до закриття, тобто десь в час дня, дві години, ось так. Тоді ціни на всю, на всі фрукти, овочі дуже падають. І я піду робити закупи, а вам бажаю гарних покупок та мирних вихідних. Бувайте!